Зі мною на зв'язку Ігор Тодоров, це доктор історичних наук і професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету і заступник голови Координаційної ради Громадської ліги Україна НАТО. Пане Ігоре, добрий день вам.
Добрий день, добрий день.
Пане Ігоре, а реально, от як ви думаєте, що взагалі, яким чином, яким боком Стівен Кушнер, зять Трампа, має відношення до мирних переговорів між Україною зараз і американською стороною?
Ну, я б не шукав тут якийсь здоровий глузд. Тут дійсно кадрова політика теперішньої адміністрації і особисто Дональда Трампа. Тобто, коли відповідальний за переговори з Росією старий приятель ріелтор з Нью-Йорка, то чого дивуватися зятю? Нормально, це саме в цьому загальному контексті. На жаль.
Так, ну тут, в принципі, тоді питання, чому у нас не міністр закордонних справ, а чому <laughs> очільник Офісу президента?
Ну, я б сказав, що тут є певний такий бекграунд, пов'язаний з нашим корупційним скандалом. Ми пам'ятаємо, що гостро стояло питання щодо можливості відставки пана Єрмака, але президент його відстояв під час зустрічі зі своєю фракцією. От, і по суті, голова оцього офісу президента в нас давно виглядає як очільник зовнішньої політики. Ми пам'ятаємо, як з боку сидів Дмитро Кулеба під час переговорів з угорцями. І тут нічого нового. Але це був, мені здається, такий показовий жест, що Єрмак залишається впливовим, і саме він керівник цієї делегації. Ну, до речі, заступник міністра закордонних справ в складі делегації є, і я б сказав, що це дуже добре. Дорослий політик, дорослий дипломат, добре розуміється у всіх цих справах. І, до речі, після вчорашніх переговорів, консультацій, саме заступник міністра сказав, що не треба дуже нервувати, треба заспокоїтися і діяти далі. Так що Ну, я б сказав, що склад нашої делегації десь 50-50. Це такі собі призначенці, потужні менеджери, от, і справді професіонали з Головного управління розвідки, з служби зовнішньої розвідки, СБУ і так далі. Так що, ну, будемо дивитися. Хоча про самі ці переговори, ну, важко щось поки казати, бо той план, про який ви згадували, ну, на мій погляд, абсолютно божевільна, абсолютно маячня. В мене навіть було таке бажання взагалі його не відкривати. Але враховуючи, що після 19 листопада він отримав таку собі ультимативне забарвлення, то треба було дійсно подивитися, але висновок такий самий, що це маячня. От, про що домовилися, поки ми ще не знаємо. Але головне, на мій погляд, тут, що все це схоже на таку спеціальну когнітивну операцію Росії. Бо
Добре, Ігоре, давайте тепер по суті поговоримо.
так, да.
Схоже, не схоже, конкретно я хочу з вами поспілкуватися. А які пункти в цьому плані?
Та, прошу.
Ми поки не бачили той, не знаю, документ або той драфт документу, який вчора випрацювався в Женеві, в Швейцарії, і який будуть показувати Дональду Трампу, який будуть безпосередньо обговорювати Зеленський з Дональдом Трампом, якщо вони зустрінуться. Ми не можемо. Ми бачили тільки ті 28 пунктів, які були оприлюднені напередодні. Які з цих пунктів, давайте конкретно, ви вважаєте категорично неприйнятними для України на даний момент?
Давайте. Ну,
Тільки коротко.
стосовно будь-яких поступок територіями, сьогодні президент,
Так. Це ви маєте на увазі відвід військ з контрольованих нині частин Донецької області.
зокрема, і навіть формально погодитися на те, що Крим є російським чи якісь інші.
Далі.
Тобто тут ми стоїмо на позиціях територіальної цілісності і неподільності України.
Ну, це звичайно, але ж там, здається, там про це не йдеться, що Україна зобов'язується визнати ці території офіційно російськими.
От,
Там Україна, ну, визнає якби де-факто окупацію. Ми і зараз розуміємо, що ця територія є окупованою, правильно?
так. Що ще абсолютно не на що не можна піти, то на контроль За кількістю озброєння, тобто скорочення нашої армії, обмеження в певних видах озброєння. Це, ну,
Скорочення ви маєте на увазі кількості військовослужбовців після закінчення бойових дій.
так.
А яка зараз?
Тобто,
А яка зараз? Просто, ну, реально ніхто, ну, я, наприклад, не знаю чітко зараз, яка кількість військовослужбовців в Збройних силах України. От у вас є ця інформація?
ні, ну, я думаю, що ця інформація взагалі не публічна.
Секретна. Секретна.
Так.
Логічно. Логічно. І там йдеться, здається, якщо я не помиляюся, про 600 тисяч військовослужбовців обмеження. Ну, це доволі багато. Так, це не ті, здається, скільки там, 150 тисяч хотіли росіяни на початку повномасштабного вторгнення, коли йшли переговори в Стамбулі. Але ж от всі експерти, які в тому числі були у нашому ефірі, ну багато хто, не буду казати всі, багато хто казали, що після закінчення бойових дій, так, через певний час, так чи інакше, все одно доведеться скорочувати кількість військовослужбовців, тому що це реально, ну, завжди після закінчення активних воєн країни скорочують кількість військ, тому що їх треба утримувати, а міжнародна допомога, вона значно зменшиться і не буде якби за що утримувати. Та й, в принципі, після бойових дій такої кількості військових їх не треба.
Я з вами абсолютно згодний, але це абсолютно суверенна справа України.
Да, це правда.
І ми не можемо щось робити під диктовку. Це порушення нашого суверенітету. Так само, як і оці пропозиції щодо російської мови, російської церкви, російських медій. Ну, це, ну, абсолютно неприпустимо, на мій погляд.
Ні, ну тут добре. Тепер давайте поговоримо про таке вам питання. В мене, бачите, я вирішив вибудувати три етапи питань. От друге питання, яке до вас є. Які пункти категорично не дозволить прибрати з цього плану Росії? От з якими пунктами категорично не погодиться Росія, як ви вважаєте?
Ну, якраз ці пункти.
Тому що все одно, так чи інакше, ми хотіли б, щоб Росія прийняла всі без винятку наші умови, щоб все Росія виконала, як ми хочемо, просто вивела війська з окупованої території, закінчила війну, виплатила репарації. Але давайте бути реалістами, будемо реалістами. Вони не збираються забиратися з тих територій, які вони на даний момент контролюють.
Вони не будуть цього робити.
Так.
Маємо називати речі своїми іменами. На певні компроміси вони можуть теоретично погодитися, але на які речі вони категорично не будуть погоджуватися? От, Ігор, як ви вважаєте?
Я думаю, що оці вимоги щодо війська, щодо неприпустимості вступу до НАТО, ну, практично те, що співпадає з їхніми цілями так званої спеціальної військової операції. Тобто, щоб вони могли продати це як реалізацію своїх завдань. Але, на мій погляд, головного завдання оці пропозиції не вирішують головного для Росії. Це ліквідація української державності, ліквідація української ідентичності. Я думаю, що вони зараз так доволі ну, своєрідно ставляться до всіх цих перемовин, до цього так званого плану з 28 пунктів, саме через те, що можливо, розглядають це як такий тимчасовий етап для того, щоб через певний час остаточно вирішувати українське питання в їхньому розумінні. Тому я думаю, що Росія максимально не буде погоджуватися на якісь послаблення своїх хотілок. І взагалі, на мій погляд, все це виглядає як якась така своєрідна спеціальна операція для того, щоб продовжувати війну насправді. І Росія, звісно, ніколи не погодитися на якісь навіть ілюзорні гарантії безпеки для України, які серед тих пунктів теж прописані. От, вони, звісно, не погодяться на те, щоб використовували активи Росії.
Ну, ми не знаємо. Бачите, гарантії безпеки є в цих 28 пунктах, які навіть Марко Рубіо назвав таким от, скажімо, списком побажань Росії. Побажань, так, що вони до того мирного договору, чи як це драфту мирних домовленостей, на які спочатку Україна має погодити з американською стороною. Тепер давайте уявимо таке. Давайте тепер уявимо наступне, що нам кажуть, дивіться, або те, що є на даний момент, ви підписуєте. Ну, то давайте порахуємо, знаєте, як в бізнесі. По найгіршому сценарію. По найгіршому сценарію підемо з вами. Кажуть, або так, або ніяк.
І от уявімо собі, що, значить, не підписується і бойові дії продовжуються в тому форматі, в якому є вони на даний момент. І через, ну, тут війна продовжується, якою вона є, з обстрілами, знищенням енергетичної інфраструктури, з холодом, відсутністю світла, відсутністю опалення, ну і тому подібне. Так, не буду перераховувати. Так, от продовжується така війна, якою вона на даний момент є. Через деякий час, я не знаю, півроку, рік, знову будуть підніматися питання, буде підніматися питання якихось переговорів. Якісь будуть, умовно кажучи, пропозиції, рамки мирних переговорів. Що має статися для того, аби умови мирних переговорів, пропозиції для України стали кращими, ніж зараз?
Складне запитання, тут питання з футурології, бо насправді спрацьовує дуже багато чинників. На мій погляд, теоретично наша переговорна позиція поліпшиться, якщо наші європейські партнери, передусім європейські партнери, будуть діяти більш рішуче, зокрема, скажімо, реалізовувати ті санкції, які вже є стосовно російського тіньового флоту, і більш послідовно допомагати Україні саме в наданні озброєння, яке б могло нищити енергетичні об'єкти всередині Росії.
Але ж дивіться, ви бачите, що це озброєння вони закупають тільки у Сполучених Штатів. Ми рахуємо тепер по найгіршому сценарію, що Трамп і Америка виходять з цього і припиняють продавати Європі озброєння. Тобто озброєння зменшиться.
Ну, я сказав, що
По найгіршому, я ж сказав, що давайте порахуємо по найпесимістичнішому сценарію. Я зараз не кажу, що так буде. Ні в якому разі.
Ну, я розумію, так.
Але ми пробуємо порахувати тому що війна – це така історія, коли треба все рахувати по найгіршому, готуватися потрібно до найгіршого. Так.
На жаль, такий найгірший варіант можливий, хоча я вже сказав, що у європейців є ракети, як на кшталт Таурус в Німеччині, які нам...
Які нам досі не передали за 4 роки.
Так.
І невідомо, чи передадуть.
Я ж про це кажу. От, звісно, що йти на не те, що компроміс, а фактично на капітуляцію Україна за будь-яких обставин не може. Навіть на гірших, бо в тих, ну, це буде означати, що просто ліквідацію України.
Ще раз, Ігоре, я останнє, Машунь, вибач, моя редакторка, я просто...
Ми...
Питання моє трошки інакше було.
Так.
Я ж не кажу, що Україна повинна йти на капітуляцію. Питання моє інакше звучало. Що має статися, і чи може це взагалі статися? Що через півроку, чи там 8 місяців, чи 9, умови і пропозиції Україні в рамках мирних переговорів будуть кращими, більш прийнятними, аніж зараз.
Ну, тут я б сказав, я сподіваюся на поліпшення внутрішньополітичного чинника, бо ось все це відбувається на фоні грандіозного корупційного скандалу.
Де?
Ми залишаємося оптимістами в тому сенсі, що суспільство має консолідуватися. Поки що ознак цього, на жаль, немає з боку влади.
Тобто, якщо буде поборота корупція, ситуація на лінії фронту і ситуація в плані війни покращиться.
Ну, скажімо, це буде один з вагомих чинників для цього. Я так сподіваюся. Але тут не лише справа в одній корупції, тут справа в політичній консолідації, коли ну, не буде таких питань, з яких ви почали. Чому українську делегацію очолює завгосп. Тобто тут має бути,
То ви думаєте, щось зміниться?
ну, <laughs> ми ж з вами говоримо про можливі умови для того, щоб українська переговорна позиція була ліпша.
Ну і про реалістичність цих умов.
Так я в цьому сенсі і про це кажу.
Ну, якщо фракція поставила, ми це знаємо, фракція поставила умову, мовляв, давайте щось вирішувати, і це було проігноровано.
Так.
То що ще зміниться?
Ну ось я про це кажу, що це могло б зіграти саме на користь поліпшення української переговорної позиції, бо, на жаль, ось теперішня наша переговорна позиція на фоні скандалу, вона є доволі слабкою, на жаль.
Угу.
Да. Як би це змінило, тільки перестановка кадрів, як би змінило це ситуацію на полі бою, тому що це, перш за все, є визначальним. Я, правда, так і не зрозумів. Ігоре, я вам в будь-якому випадку дякую за вашу думку. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Ігор Тодоров.
Дякую за запрошення.
Так. Дякую за спілкування. Як завжди, Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, заступник голови Координаційної ради Громадської ліги Україна НАТО. Завжди, я ж кажу, ми даємо можливість висловитися всім людям, всім експертам, політикам для того, аби дати відповідь, можливість дати відповідь на найскладніші і на найболючіші на даний момент питання і виклики, з якими стикається Україна.